США днями заявили про те, що Путін, Росія має намір запустити ядерну зброю до космосу для того, щоб вивести з ладу супутники західних наших партнерів, і супутники взагалі там і Індії, і Китаю, от все, що є, ну, по суті, щоб зробити колапс на всій земній кулі. Скажіть, будь ласка, ось у британському парламенті чи знають про цю загрозу і що саме Великобританія має робити, які кроки вона має зараз зробити для того, щоб цьому перешкодити і як зупинити Путіна?
Я читав ці повідомлення у пресі, але не бачив жодних розвідданих про це.
I've read the press reports. I haven't seen any intelligence on this. But if the United States is correct, one of the things that we've discussed here today in this news conference is how do we isolate Russia?
Але якщо США мають рацію, одна з тем, яку ми тут сьогодні обговорювали, це як ізолювати Росію.
This action by Russia, if they can achieve it technically, would isolate them, because if they upset all of those countries, then those countries will probably then start sanction regime, start to cancel flights, travel bans, seizure, freezing of assets, all of those things, because they're destroying their economies as well.
Така атака Росії, якщо вони зможуть її здійснити, технічно їх ізолює. Якщо вони викличуть невдоволення в усіх цих країн, то, ймовірно, ці країни потім почнуть застосовувати режими санкцій, почнуть скасовувати польоти, введуть заборони на пересування, заморозять активи тощо.
Because if we destroy the entire world's satellites, then it basically destroys whole range of industries in tech, in the media,
Бо Росія зруйнує і їхню економіку теж. Якщо знищити всі супутники світу, це знищить цілу низку галузей у сфері технологій, ЗМІ, транспорту, логістики, що завгодно, і я не думаю, що якась країна з таким змириться.
transportation, logistics, you name it, it destroys it. And I don't think that any country will accept it.